Днями до 58-ї окремої мотопіхотної бригади прибули співробітники Конотопського територіального центру з благодійною допомогою. На користування військовослужбовцям передали антисептичні засоби.
Це то, що треба. Якраз по темі.
Благодійний фонд «Допомога інвалідам України», яку очолює Політов Роман Юрійович, за підтримки компанії «HEALER» надав нашій організації Територіальному центру соціального обслуговування благодійну допомогу. Це антисептичні дезінфікуючі засоби для тіла, частину з яких ми надаємо нашій військовій частині міста Конотоп 58-й бригаді.
Дякуємо за надану благодійну допомогу. Всі ці засоби будуть використані для військовослужбовців, для того, щоб вони могли виконувати свої обов'язки.